Друже, привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що очікує власників нерухомості після 1 липня 2023 року. Так, новина не дуже приємна, але про неї все одно варто поговорити. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Зокрема, пане Василь, щиро дякую вам. Ці гроші йдуть на хорошу справу. Окей, тож в цьому відео ми поговоримо про податки на нерухомість. Я розкажу тобі, хто має сплачувати, скільки має сплачувати, в яких випадках має сплачувати, що буде, якщо їх не сплачувати, та хто винен в тому, що їх потрібно сплачувати. Окей, тож по порядку. В Україні власники нерухомості мають сплачувати податок на цю нерухомість. Нерухомість може бути житловою або нежитловою. А далі починаються нюанси. Тож я вирішив зателефонувати на гарячу лінію Державної податкової служби, щоб дізнатися про ці нюанси безпосередньо в них. В Україні нерухомість оподатковується згідно площі цієї нерухомості. Але і тут не все так просто. Про це я розкажу трохи згодом. Для оподаткування також є деякі пільги. Але якщо ти приватний підприємець або здаєш свою нерухомість в оренду, то ці пільги тебе не стосуються. Пільги також не стосуються нежитлової нерухомості, наприклад, офісів чи гаражів. Тут податок потрібно буде сплачувати згідно квадратури. Житлова нерухомість ділиться в свою чергу на два типи – це квартира або будинок. Податок на житлову нерухомість сплачується для квартир площею більше ніж 60 квадратних метрів, для будинку площею більше ніж 120 квадратних метрів. Конкретно на прикладі, якщо в тебе квартира 57 квадратних метрів, на неї податок на нерухомість ти не сплачуєш. І так само, якщо в тебе приватний будинок площею 119 квадратних метрів, податок на нерухомість за цей будинок ти також не сплачуєш. Податок сплачується на ту площу, яка перевищує пільгову, тобто вище ніж 60 квадратних метрів для квартири і вище ніж 120 квадратних метрів для будинку. Наприклад, для квартири площею в 100 квадратних метрів потрібно буде сплатити податок за 40 квадратних метрів. 100 мінус 60 дорівнює 40. І тут перший нюанс. Якщо у квартири чи в будинку є кілька власників і в кожного з них частка виділена в натурі, і ця частка не перевищує пільгову в квадратних метрах, то податок сплачувати не треба. Наприклад, ми з дружиною обидва власники квартири площею 100 квадратних метрів. І згідно документів, де вказано право власності, мені в цій квартирі належить 55 квадратних метрів, а їй 45. В цьому випадку на цю квартиру нам податок не нараховується. Інший нюанс. Якщо в тебе є і квартира, і приватний будинок, то я тобі заздрю. Ні, насправді в цій ситуації їх площа сумується, І від цієї площі віднімається 180 квадратних метрів. І на цю різницю тільки треба сплачувати податок на нерухомість. І як мені повідомили в гарячій лінії податкової, при цьому неважливо. Наприклад, якщо в тебе квартира 130 квадратних метрів і маленький будиночок 20 квадратних метрів. В сумі виходить 150. І в цій ситуації, незважаючи на те, що площа квартири перевищує пільгову, сумарна площа нерухомості буде менше, ніж 180 квадратних метрів. Тож податок не буде нараховуватись. Ну і також, якщо в тебе 10 квартир по 40 квадратних метрів, тобі все одно потрібно буде сплатити на всю квадратуру, що більша сумарно, ніж 60 квадратних метрів. Максимальна ставка податку на нерухомість, згідно чинного законодавства, складає 1,5% від мінімальної заробітної плати. Тож щороку ця цифра може бути різною. В цьому році мінімальна заробітна плата складає 6700 гривень. Отже, за кожен зайвий квадрат потрібно сплатити 100,5 гривень податку. Щоправда, варто зазначити, що оподаткуванню не підлягає нерухомість, яка знаходиться в зоні бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Власникам нерухомості в Україні будуть надходити листи від податкової із повідомленнями, скільки податку вони мають сплатити за свою нерухомість. При цьому у власників нерухомості буде 60 календарних днів для того, щоб цей податок сплатити. Точкою відліку буде вважатися дата отримання цього листа, бо лист буде спеціальний із повідомленням про вручення. Але якщо ти просто вирішиш не відчиняти нікому двері, навряд чи цим ти себе якось врятуєш, бо в цьому випадку точкою відліку буде повідомлення про неможливість вручення листа адресату. Якщо протягом цього періоду не сплатити такий податок, з'явиться податковий борг, потім з'явиться податкова вимога, а потім буде заблоковано рахунки. Також додатково може бути нараховано штраф. За прострочку до 30 днів 5% від податкового боргу, більше 30 днів 10% від податкового боргу, а за навмисну несплату 25% від податкового боргу. На моє запитання, а яким чином податкова відрізнить, забув заплатити чи навмисно не заплатив, мені відповіли.
А як відрізняється умисна несплата від невмисної?
Ну, це податкова вирішує.
До речі, якщо не платити більше 90 календарних днів, додатково з'явиться пеня і буде застосована адміністративна відповідальність. І знаєш, на твоєму місці я би цим таки не нехтував, бо виконавча служба останнім часом працює дуже ефективно, а от розблокувати рахунки не так то й легко. Тож, якщо десь всередині себе ти розумієш, що цей податок тобі таки буде потрібно платити, але лист про сплату все-таки не надійшов, то раджу тобі або зателефонувати в місцеву податкову службу, або зайти в електронний кабінет платника податків. І там, і там можна дізнатися як суму нарахованого податку, так і реквізити, за якими потрібно його сплачувати.
Ну а тепер найцікавіше. Хто в цьому винен? Якщо би я був азартною людиною, то я би навіть поспорив би з тобою на гроші, що ти вважаєш, що це депутати Верховної Ради або податкова інспекція. Якщо ти слухав мене уважно, то ти згадаєш, що я казав, максимальна відсоткова ставка податку на нерухомість складає 1,5% від мінімальної заробітної плати на цей рік. А мінімальна може бути 0, тобто нічого. Знаєш, від кого це залежить? Де саме в цьому зазорі буде встановлено відсоток податку на нерухомість, визначають органи місцевого самоврядування. Тож, друже, згадай, за кого ти голосував на минулих виборах і кому ти міг продати свій голос за безкоштовний проїзд, за 500 гривень разової допомоги чи за пачку гречки. І кому ти маєш поставити питання за податок на нерухомість в першу чергу. А в коментарях, будь ласка, напиши, чи, на твою думку, податок на нерухомість має існувати, і якщо так, то хто його має встановлювати. Тож, друже, на цьому на сьогодні все. Якщо відео було цікавим, став вподобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!